Одразу після екватору змагань в італійському Мартеллі українці вибороли ще 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Завершальні дні етапу Кубку світу з лижних перегонів та біатлону були по-справжньому щедрими не тільки на медалі, але й на українські п'єдестали. Їх було цілих 3. Схоже, що усі перешкоди тільки загартували українську паралімпійську збірну.
Ми справляємось з висотою, хоча дуже, дуже дивно поводить себе організм на цій висоті. Так, спортивна форма або функційний стан, він приходить і уходить, робиться це хвилеподобно, і спрогнозувати щось зараз дуже складно. Ми за 2 дні виступили дуже успішно. Можна подякувати нашим спортсменам, тренерам і персоналу, який обслуговує команду.
Перший у сезоні спринт Персьют приніс переможні медалі для України. У класі стоячи Назар Шевчик завоював бронзу, а у класі сидячи на п'єдестал вийшли одразу двоє українців. Василь Кравчук став другим, а Тарас Радь – першим.
Трошки важкувато, бо вже в пролозі було чуть-чуть легше, бо сонце ще було за горами, а вже на фіналі то вийшло сонечко і траса вже така мокренька, <laughs> вода була, лижі присіли, але це не помішало виграти. Слава Україні!
Траса шикарна, траса якраз для мене, багато поворотів, не сильно аж так багато підйомів. Перед тим на гонках то був такий затяжний підйом, я не сильно був готовий до того підйому. А зараз підйом забрали і трошки почалося легше бігти, і появилися кращі місця. Передаю вітання воїну Толіку. Толік, тренуйся. В майбутньому він буде в нас в команді. Так що, Толік, давай до скорих зустрічей і до перемог.
Чудові результати! Але найбільшою гордістю команди стали два українські п'єдестали. Дівчата не пропустили суперниць у класі стоячи. На третій сходинці закінчила гонку Богдана Конашук. Олександра Кононова завоювала срібло, а Людмила Ляшенко – золото.
Було динамічно, гонка класна, провели ми її достойно, навіть в таких важких умовах, тому що висота сьогодні вже дала про себе знати, це 100%, тому що сьогодні я себе почувала набагато гірше, ніж позавчора. Ну, я в цілому довольна. Я дуже довольна, ми боролися, ми кожна хотіли бути на п'єдесталі. В цілому все супер, всім дякую.
Дякую Україні і слава Україні, слава ЗСУ!
Український п'єдестал, і нехай так буде завжди. Сьогодні була гонка, яка проходить дуже рідко. Це, напевно, вдруге проходить персют. І складність в тому, що перший старт погода прохолодна, а далі вже трошечки важче підібрати лижі. Але мені вдалося справитись зі стрільбою. Я дуже задоволена. 4 нулі – це, мабуть, найкращий результат, можливо, <laughs> навіть з усієї української команди.
Але й це не всі подарунки для вболівальників. Чоловіки з порушеннями зору також зробили свій внесок, щоб закарбувати змагання в історії команди. Дмитро Суярко з гайдом Олександром Ніконовичем став бронзовим призером. Ярослав Решетинський у тандемі з Дмитром Драгуном виборов срібло. А очолив подіум Олександр Казік разом з гайдом Сергієм Кучерявим.
В цьому сезоні перша така <clears throat> гонка, як спринт, щоб доганяли один одного, кваліфікацію бігаємо, потім після кваліфікації висчитують час і знову біжимо вже по висчитаному часу. <clears throat> Гонка важка, тому що потрібно проводити на трасі більше часу. Потерпіли, попрацювали. Слава Україні!
Результативним для команди виявився і останній змагальний день. В індивідуальній біатлонній гонці на 10 кілометрів з чотирма рубежами паразбірники також показали справжній український результат. Серед спортсменів у класі сидячи увесь п'єдестал український. Алексик Олександр виборов бронзову нагороду, Тарас Радь – срібло, а Василь Кравчук став чемпіоном Кубку світу. А серед спортсменів з порушеннями зору Дмитро Суярко разом з гайдом Олександром Ніконовичем став другим, а Олександр Казік з Сергієм Кучерявим – чемпіоном Кубку світу. Серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату серед жінок у класі стоячи ще одну медаль виборола Людмила Ляшенко. А серед чоловіків Дмитро Середа став бронзовим призером. Вітаємо команду з вражаючою крапкою на етапі Кубку світу та з неймовірним результатом – 25 високих нагород, 9 золотих, 10 срібних та 6 бронзових. Дякуємо ЗСУ і знаємо, Україна завжди перемагає і переможе!